Всім привіт! двадцять перша серія проходження гри Mount and Blade два Bannerlord. І ми продовжуємо розвивати нашого персонажа, наш клан. І в цілому за двадцять одну серію ми навчилися певним речам. От, і я думаю, що якщо буде продовжуватися це проходження, воно буде вже м, з певними вирізаними моментами. Так? Я буду якісь важливі битви показувати, якісь важливі події. От, але не буде вже такої повної хронології. Тобто не буде всіх е, турнірів, всяких е, захватів і тому подібне. Буде щось цікаве, тоді будемо вставляти в серію. От, що у нас зараз робиться? У нас трошечки м- полонених є. Давайте ми зайдемо сюди. Так, у нас є боєць, який хоче приєднатися до нас. Так, у нас є полонені повстанці, полонені вландійці. От, і трошечки просто полонених. Давайте ми зайдемо в корчму, продамо їх. На арені у нас нема нічого, але мені треба трішечки підлікуватися і щоб підлікувалися мої бійці. Тож посидимо тут поки що. О, і в нас почався якраз турнірчик. Що в нас тут приз буде? Південна прикрашена кольчуга. Ну ок. Зараз побачимо, чи ми виграємо її чи ні. Цей турнірчик, я думаю, я ще покажу. От, а вже далі буду вирізати моментами. Так, не в ту сторону побіг, правильно? Ага, тут зараз розберуться, тоді йдемо от сюди. Спочатку лучників попробуємо вибити. На тобі. Ух ти що. Добре. Поза вуха. Добре. Я в команді з своєю дружиною. Це круто. Добре. Так, що у нас далі? Тепер проти дружини. Добре. Так, а якщо ми... А, Свана вилетіла. Халепа. Не пройде зі мною далі. Ти нащо вбив мою дружину? На тобі. Добре, якийсь нал вийшов в півфінал. Каже, що він свиня. Добре.
Жожик. На тобі. Мій вірний супутник. Так, і в фіналі будемо битися проти батанського кровника, якось так називається. Кровавник. Ось так. Все, ми перемогли. Так, тут Альвар у нас е, вроді стоїть в облозі, тримає місто Сеонон. Давайте ми попробуємо до нього приєднатися. Е, приєднатися до облоги. Добре, погнали. Так, ми провантажилися, йдемо в атаку. Правильно? Лізь. Лізь коня, погнали вперед. Чик-чик-чик. Ну, у нас, в принципі, хороша перевага. Можемо навіть постріляти з лука трішки. Давайте попробуємо. О, дивіться, тут стоїть персонаж один. Маю надію, попав. Супер. Я ще й непоганий лучник. Ну, ще разочок. Добре. Добре, погнали. Так, ерочка. Попадаю чи не попадаю? Не попадаю. Якось важкуватенько воно стріляється. Добре, напевно, треба йти все-таки а, прориватися до стін. Маю надію, що по мені зараз не буде прилітати. Так, і погнали. Добре, а що Альвар робив? Він не зламав е, ворота? Як так вийшло, що він нічого не зробив? Добре, давайте будемо лізти. Ах, ти ж негідник. Де мій, мій лук?
Добре, думаю, зараз ми виліземо. Давай, лізь. А лізь. Добре. Маю надію, мене не скинуть зараз. Сеонон треба відбити. У, тут не зрозуміло ще з ким битися. Тут всі якісь одинакові. Добре. Капець, тут взагалі не зрозуміло, з ким битися. А? Ай! Собака! Я впав! Ай, безглузда втрата персонажа. Це жах. Ну, типу, ми перемогли. Поразка? Яким чином поразка? Давайте без нашої участі. Перемога. Добре. Альвар дякує нам за те, що ми допомогли йому.
I don't think we have met properly, my friend.
Е, Завірена щось нам дякує.
You just saved my life.
Текс. Війська можемо собі взяти декілька і полонених декілька. Супер. Е, підняти, напевне, ось тут треба рівні. І, можливо, взяти собі декілька вельмож. Так, Сеонон ми відбили, це добре. Можливо, навіть нам його віддадуть. Цікаво, треба почекати трішки хвилин, як будуть вибори, то я покажу це. Так, вибори почалися. Е, Святослав... Мені перейде. Може, перейде мені. Це круто. Давайте проголосуємо ось так. І у нас буде місто. Супер! Нарешті у нас появилося містечко. Це дуже круто. Так, губернатором ми можемо назначити когось з батанців, правильно? Це ж батанське місто. Хто в мене є з батанців? Навіть не знаю. Запасу їжі нема, лояльність мінус. Давайте ми це все позабираємо, напевне. Як це позабирати? Виключаємо, виключаємо. Це виключаємо. Фестиваль та ігри. Ось так має бути. Мінус три. А, мінус три. Угу.
Нам би батанця сюди посадити, правильно? Е, окей, як в мене в клані є ось цей хлопець. Я його відкликати не можу, правильно? Ага. То в мене ще є з батанців. Чи не пише, з якого він? Не пише, звідки він. Говенько. М-м, що робити, що робити? Так, напевно, треба зайти в... А, керувати містом. А як би закинути сюди їжі трошечки? Як би сюди закинути їжі? Ну, давайте закинемо трошечки грошей. п'ять тисяч, думаю, це небагато. Так, лояльність дуже погана. А, замок. Відкрити тайник. Якщо я... Ні, тайник, це, напевно, не тайник. Це, напевне, повернутися. Кузня. Торгівля. Продати? Продати їм безпосередньо зерно? По п'ятнадцять. Ну, не все зерно я продам, звичайно. Вернись назад. Не все зерно продамо, але трошки продамо, щоб було що їм їсти. Так, винограду трошки продамо, риби, кабанчики продамо, нехай будуть, корів продамо, овець продамо, м'яса продамо трошки. А ну тепер чи помінялося? Запасу їжі як не було, так і нема. А в чому прикол? Чому нема запасу їжі? А, добре. Кузня, торгівля, набрати військ, керувати містом. Я не можу сюди просто перекинути гру- о, свої речі, правильно? Е, біда, біда. А якщо в замок, відвідати темницю, годун, м- управляти в'язнями. Давайте ми сюди передамо Волеріка. Окей. Е, тайник, керувати гарнізоном. Є якісь люди. Можемо віддати трошечки, до речі, лучників. Нам стільки не треба. Нам стільки не треба. Стургійський герой-штурмовик. Не то. Е, батанський герой. Батанці нам потрібні.
Потім собі назбираємо. Нехай вони сидять собі в гарнізоні. Окей. Е, добре, я залишу це місто, нехай воно поки що розвивається, далі глянемо. Можливо, треба нам вернути нашого управлінця. Так, наша фортеця Астер в облозі, але я <laughs> один не піду проти сімсот армії. Тому вже нехай є як є. Дуже довго, до речі, облога триває. О, Кейр Бансет перейшов до Західної імперії. Нічого собі, це що, типу, зливається Батанія? Цікаво, цікаво. Так, у нас тут Фафен збирає армію. Він аж, аж, аж на наших землях. Ну, далеко, поки він дойде. Ми ще тут собі походимо. Так, ми тут вступимо зараз в битву. Е, в принципі, тут хтось прийшов, загін Міміра. От, і ми зараз будемо битися проти е, Перікана. Так, їх трішки більше, але ми, я так розумію, трошечки досвідченіші і сильніші. Тож, мали би впоратися. М, дуже багато. Так, ви йдете за мною? Йдете, добре. Ми в селі будемо битися. Ага. Ось тут декілька негідників є. Зараз ми будемо з ними товктися. Отак. Ей, від'їжджай, давай, давай, давай. Між деревами трошки важкувато. Важкувато керувати між деревами, але то таке. Добре. А що ж ти будеш робити? На тобі. Іди сюди, іди сюди. Так, прапороносець. Добре. Тут лучники, падлюки. Лучники, падлюки.
Арбалетники. Тоже падлюки. Добре. Ще хтось є? Ну, ми так непогано їх розгромили. Дуже непогано. Ага, це мій. Зрозумів. Так, де решта? Ага, отам один вершник є, але я думаю, його зараз знімуть. Добре, супер. Ну, де ви є? Що ви не закінчите бій? Все, ми виграли битву. Супер. Е, отримали тридцять слави і двадцять вісім впливу. Я замочив сімох, Гіппократ одного, Жожик одного, Максим чотирьох, Свана одного. Так, ну і в підсумку ми барона Барікана полонили. Е, його би десь, напевне, відвести в темницю, щоб я його не втратив, правильно? Так, поставлю Свану за губернатора тут. Думаю, це трошечки поможе нам лояльність припідняти. Як мінімум, вона не буде, не буде падати. Так, в замок зайдемо в темницю і віддамо Барікана. Добре. Так, тут тисяча двісті військ. Це просто дуже багато. Ми не будемо втикатися в цю битву, бо вона сто відсотків буде нами програна. Так, ми догнали Ельдара. Давайте ми з ним також поб'ємося. Так, в нас чисельна перевага, не буде ніякої тактики, просто погнали в атаку. До речі, це не Ельдар, це Ельдара, це дівчинка. Яка з неї армія така собі. Тому ми маємо дуже легко з нею розібратися. І з армією, і з Ельдарою. Чим більше лордів ми захватимо, тим краще. Нам буде вигідніше тоді м-м, переговорна позиція. Добре.
З сокирами, з косами. Це не армія, це набір селян. Добре. Все, нема нікого більше? Супер. Ми мали перемогти, правильно? Я вбив аж шістьох. Алькірія вбила двох, Гіппократ одного, Жожик двох, Максим одного. Ми перемогли. Добре. Так, і Ельдара тепер наша полонена. Так, фортеця Астер пала. Забрали в мене фортецю. Е, питання, чи мій супутник до мене вернувся. М-м-м. Він в полоні? Відкликати цього учасника до себе. Окей, добре. Воу, ви дивіться, тут Дерзер де, тут Ліана. Е, мені здається, нам треба звідси звалювати. У них дуже великі армії. Давайте ми будемо звідси тікати. Дуже великі армії. Ми просто понесемо непоправні втрати. Цікаво, куди йде Дерзет. Тому що я тут спостерігаю за ним. І він, напевно, йде в місто Сеонон. Це буде сумно. У, дивіться, тут може бути дуже крута бійка. Якщо ми доєднаємося, у нас буде шістсот проти дев'ятсот. Зможемо вистояти чи ні? Я щось не розумію ось цього, цих рухів. Зайшов в вкладочку так, фракцій, і Вландія просто неймовірно сильна. сім триста їхня потужність, наша п'ять сто. Північна імперія плюс-мінус такої самої сили, Хусаїти також біля восьми тисяч. Західна імперія, ну тільки батанці слабші, Південна імперія слабша і Осирай сильніші від нас. У нас досить такі погані справи, я вам скажу.
Але що поробиш? Треба десь поруч ходити і дивитися, щоб зараз не напали на Бована. Можливо, Альвар зараз приєднається. І ми такою великою армією підемо, будемо робити якісь цікаві речі. Альвар кудись шурує, непонятно куди. В Альвара шістсот тридцять армія. У нас і тут шістсот майже. Це може бути дуже крута битва, якщо ми зараз доєднаємося ось тут. Разом зберемося і наваляємо зараз вландійцям. Я би цього дуже хотів. Ну, об'єднайтеся, об'єднайтеся, будь ласка. Е, так. Сеонон в осаді. А щось мої не дуже сильно хочуть рятувати це місто. Так, вландійці прибули до нас з пропозицією миру. А, я думаю, ми будемо голосувати за те, щоб помиритися. Так. У нас мир. Ми будемо платити їм трішечки данини, наскільки я розумію. От, але в мене лишилось місто Сеонон. Це круте досягнення за цю серію. Можемо попробувати його якось порозвивати. От, але як і що робити в місті, я поки що не дуже розумію. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, як ось тут що робити. У мене є м- конокрад ось цей. Е, чи можу я подивитися, хто він, звідки і що він робить? Лояльності він не додає поки що. М- клан. Е, як мені подивитися його історію? Ось. Він у нас батанець. Батанець. А Сеонон це по факту батанське місто, правильно? Е, культура батанії. Відповідно, воно би мало непогано собі співпрацювати. І, відповідно, лояльність мала би бути плюсова. Але щось поки що не дуже плюсова у мене. Ну, таке. Добре, давайте тоді попробуємо щось поробити цікавого. Е, спеціальне замовлення, лідер банди. Може, то ми банду почистимо? Давайте зайдемо в місто і попробуємо почистити наше місто від банд. Е, як би мені... О, давайте ми підійдемо до Мілдана і попробуємо,
I'm yours to command.
щоб він зібрав всіх. Збери всіх моїх людей і знайди мене. І підемо зараз в ось ці райончики і будемо чистити розбійників. Так, добре, я зібрав своїх бійців. Давайте попробуємо піти і ось тут трошечки розібратися. Підходьте, підходьте.
Так, давайте. М-м-м. Так, головоріз. Аго, що ти тут робиш? Просто проходжу повз. Е, я просто дивлюся, ви не заперечите, що тут відбувається. Ну що ж, ви питаєте, ми допомагаємо тим, кому не пощастило. Дамо їм гаманець грошей, щоб вони могли протриматися з невеликим спекулятивним інтересом природньо. Я не можу його виробити? Так, я не приймаю наказів, як ви. Добре. Добре. Супер. Є ще хтось? Все. Бій у провулку виграно. Ви розчистили провулок, який належить, належав ватажку банди. Тепер ви можете забрати його власність, щоб залиша... або залишити порожнім. Залишити порожнім.
I'm yours to command.
Так, добре, йдемо далі, ще позачищаємо ось ці два райончики. Зараз у нас буде більше воїнів, і ми зараз будемо легше це все зачищати. Так, ідемо ще з одною бандою, попробуємо розібратися. Так. Просто дивлюся, що ви тут робите. Добре. Ще є хтось? Ні, нема. Супер. Я думаю, ми зачистили ще один провулок. Погнали ще чистити. Так, і остання, я так розумію, банда. Так, ми... Ну, все, ми зачистили всі банди в нашому місті, і це буде м- дуже позитивно впливати на наше місто і стабільність. Тому це хороша робота. Так, і що в нас відбулося? У нас запас їжі зменшується, ополчення плюс три, безпека плюс два, розквіт три тисячі сто, не знаю, чи це багато, чи це мало, але знову ж таки, нам потрібно якось лояльність піднімати, напевне. М-м, чи є тут десь а, будівництво, гарнізон? Давайте ми ось це поставимо будувати. А, ту-ту-тун. Безпека, динаміка лояльності. Поки що в мінус. Я не знаю, чи це правильно.
От, ну але як мінімум поставлю ось це. Не знаю, скільки часу вони це будуть будувати. От, ну але нехай буде. Можливо, з часом у нас лояльність покращиться. От. Е, отака у мене вийшла серія. Ми мали декілька хороших битв, так, ми полонили декілька важливих лордів ландійських, ми заключили мир. Також ми відбили місто Сеонон у повстанців, його передали мені. От, відповідно, досить, досить непоганенько получається зараз розвивати свій клан. От, станом на зараз у мене понад тисячу слави, і це менше половини, яку мені треба, щоб дойти до п'ятого рівня. Я думаю, через дві-три серії в нас вже буде п'ятий рівень клану. Добре, все. Я буду завершувати цю серію. Вам дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі на рахунок такого формату, чи ок, чи не ок. От, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися, і ми побачимось у наступних відео. Всім гарного дня та вечора. Па-па.